Тимчасова контрольна комісія Київської міської ради з питань перевірки діяльності ПрАТ «Холдингова компанія «Київміськбуд» розглянула результати спеціальної перевірки фінансово-господарської діяльності компанії за дві тисячі двадцятий – за дві тисячі двадцять третій роки, що здійснювалась на виконання рішення Наглядової ради компанії, викладеного в протоколі номер вісімнадцять від липня дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до результатів розгляду, комісією були встановлені наступні рекомендації щодо подальшої діяльності компанії. Наглядовій раді приватного акціонерного товариства «Холдингова компанія «Київміськбуд» посилити контроль за фінансово-економічною діяльністю компанії з обов'язковим прийняттям відповідних кадрових рішень у випадку її порушення. Забезпечення належної діяльності підрозділу внутрішнього фінансового контролю та аудиту компанії. Департаменту комунальної власності міста Києва, виконавчого органу Київської міської ради, прийняти рішення щодо збільшення складу наглядової ради компанії до п'яти осіб. Київській міській державній адміністрації та їх структурним підрозділам здійснювати закупівлю об'єктів нерухомого майна, зокрема житла та об'єктів соціальної інфраструктури у холдинговій компанії «Київміськбуд» в обсягах, передбачених основними результатами фінансового прогнозування, здійсненого аудиторською компанією Ernst енд Young, розглянути можливість виділення фінансової позики або докапіталізації компанії. Київській міській раді звернутись до Кабінету міністрів України з вимогою щодо компенсації ПрАТ «Холдингова компанія «Київміськбуд» сумарного запланованого збитку, пов'язаного з добудовою проєктів «Укрбуд» у сумі дві цілих двадцять вісім сотих мільярда гривень. Йдеться в пропозиціях, винесених комісією за результатами розгляду висновків спеціальних перевірок.